Земля не для всіх. У Державному агентстві земельних ресурсів роз'яснили, на які саме наділи можуть претендувати учасники антитерористичної операції. Нині із заявою на отримання земельних ділянок звернулося понад дванадцять тисяч бійців. Близько тисячі воїнів одразу ж дістали відмову. У земельному агентстві переконані, що справедливо, оскільки відповідно до букви закону ті вояки, що в мирному житті вже встигли приватизувати земельну ділянку, наприклад, під забудову, на таку саму претендувати більше не можуть. Лише ж на ділянки з іншим цільовим призначенням. Із землею бідкаються у земагентстві нині туго, бо, мовляв, за двадцять років приватизації найпривабливіші шматки вже потрапили у приватну власність. Однак не заперечують, що у бійців є привілеї.
В чому привілеї знаходяться? На, на, нами проводяться постійні роботи по знаходженню для учасників АТО вільних земельних ділянок, щоб вони самі цього не робили. Землі вистачить всім. Єдине, що якщо всі хочуть отримати землю десь в Києві чи в великих містах, зрозуміло, що для всіх їх не, цієї землі не вистачить.
Сама собою виникає не версія вирішення питання, але просто математично-патріотична задачка для чиновників. Маючи силу-силенну лендлордів в Україні, які володіють просто шаленими земельними ділянками, цікаво, скільки з них, тих таки землевласників, нині захищають на Сході ту таки українську землю.